Стій. Зупинись. Згадай тих, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб Україна була вільною. 1 жовтня о 9:00 у День захисників та захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання. Герої мають жити у наших серцях. Шануємо, пам'ятаємо.
Як правило, о 9 годині на центральних площадях міст відбиває метроном, звучить гімн. Ну, це стандартно кожного дня. Як правило, містяни зупиняються, але автомобілі їдуть, це зрозуміло. Завтра буде зупинка транспорту, особливо в місцях, де ви чуєте, де забезпечений рух, тобто будуть стояти екіпажі патрульні поліції, котрі будуть допомогти. Ну, тому що треба розуміти, що просто зупинка транспорту, особливо якщо це щільний потік, вона може призвести до аварійних ситуацій. Тому там, де будуть стояти патрульні поліцейські, або де ви, як водій, вважаєте, що своїми діями ви не будете створювати перешкоди іншим водіям або аварійних ситуацій, то, звичайно, варто припаркуватися на узбіччі, вийти і віддати шану. А так, взагалі, в місцях, де щільний потік, там будуть патрулі регулювати цей рух. Ну, це у нас буде площа Поштова, це буде загальноукраїнська хвилина мовчання о 9 годині. Вона кожного дня, ми о 9 годині вшановуємо наших героїв на площадях міст, на телеекранах ми бачимо хвилину мовчання, відбиває метроном для того, щоб у нас була оця хвилина подумати про тих, завдяки кому ми працюємо, завдяки кому ми рухаємося вперед, завдяки кому ми взагалі живемо. Це завдяки нашим воїнам, котрі загинули. Ми їх кожного дня пам'ятаємо. Звичайно, в ритмі життя не завжди згадується, але для того є оця хвилина, щоб ми могли згадати. Також завтра буде о 9 годині паралельно проходити покладання квітів на могили наших героїв керівництвом області, містянами, громадськими організаціями, ветеранами на коло пам'ятника Скорботній матері на цвинтарі Калварія. Також буде низка заходів для відзначення наших військових, котрі є тут, котрі на передовій. Це будуть і прямі включення, це будуть і нагородження. Ну, В школах будуть уроки, де будуть розмовляти про захисників і захисниць, згадувати їх ветерани або військові, котрі зараз перебувають тут, будуть приходити до учнів, будуть з ними спілкуватися. Тому день насичений, заходів дуже багато. Єдине, завжди пам'ятаємо про правила перебування у людних місцях, не забуваємо, що в країні триває війна, бувають повітряні тривоги. Як правило, наш ворог хоче нас в такий день, щоб ми не забували, що він є. Тому, звичайно, прямувати в укриття і там дочекатися, коли повітряна тривога закінчиться, вийти і відмічати далі це свято.